Замінюють старі труби на нові. По вулиці Агатангела Кримського у Вінниці тепловики ремонтують теплотрасу протяжністю 319 метрів. Розпочали на початку липня, каже слюсар Юрій. Нині проводять зварювальні роботи.
Він заварив стики, а потім я вже починаю запаювати термозбіжною муфтою і заливаю спіненим поліуретаном, щоб не було затрат теплових.
Уже замінили 300 метрів труб, залишилося 19, каже майстер Максим Яськов. Теплотраса була введена в експлуатацію у 80-х роках минулого сторіччя. За цей час труби зносилися. Минулого опалювального періоду тут не раз були пориви.
Старі труби в жахливому стані, тобто вони непридатні, в аварійному. Зараз міняємо на попередньо ізольовані. Переварено 4 теплокамери, додаємо дренажні засувки, ставимо нерухомі опори нові, компенсатори. Тобто і ділянка вже не буде аварійною.
Завершальним етапом буде благоустрій території, каже Максим Яськов. Ремонтують теплотраси, де під час минулого опалювального сезону були пориви, зазначає фахівець Василь Сотніченко. Всього таких до 10. До прикладу, на ділянці по вулиці Генерала Арабея замінили 325 метрів труб.
Проложили вже 2 кілометри теплових мереж в двохтрубному виконанні. Все встигаємо, ми притримуємося графіків. Люди працюють.
Загалом Вінницька громада до нового опалювального сезону готова на 72%. Роботи на усіх аварійних ділянках, каже Василь Сотніченко, тепловики планують завершити до кінця вересня. І нагадує, за внутрішньобудинкові мережі відповідають об'єднання співвласників або ж управлінські компанії. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.